Ради.
Ми з вами знаходимося на одному із об'єктів комунального підприємства «Богодухіввода». Раніше ми показували, як працюють сонячні електростанції. 12 їх, так, чи встановлено різної мощності. Це дає економію електричної енергії 4-5 мільйонів в рік комунальному підприємству. За роки війни зроблено більше 9 кілометрів водогонів, які дали можливість стабільного водопостачання тих мікрорайонів, які не мали стабільного водопостачання. Остання робота, яка була пророблена в цьому напрямку щодо постачання води, це була промивка 7 скважин, які промивки не робились ніколи в комунальному підприємстві. Дебіт, тобто можливості скважин, виросли до 10 разів.
Роботи були проведені в Губарівці, в Максимівці, дві скважини було відновлено дебет, в Щасливому, в Сазонобаланівці та дві скважини у Вікторівці. Свердловини, фільтраційні зони яких ніколи в житті не обслуговувались, були обслужені і відновлено дебет.
Вартість води 29 гривень за кубічний метр. Міська рада оплачує різницю в тарифі біля 20 мільйонів на рік. І що це означає на практиці? Це значить, що якщо сім'я потребує 3 кубичних метра води, то він платить за один куб 29, а 2 метри кубичних оплачує міська рада. А сьогодні ми знаходимося на одному об'єкті, який приймає стоки, в першу чергу це наша лікарня, ну і другі об'єкти, які ми зараз сюди самовивозом доставляємо.
Так, ми знаходимося на очисних спорудах, вони справно працюють, і їхня потужність зараз збільшена у два рази. 400 метрів кубічних рідких побутових відходів зараз можуть очищати ці споруди. Це вперше за останні роки в громаді, коли потужність очисних збільшується. Питання екології, питання чистоти довкілля – це одне із найголовніших питань, це питання майбутніх поколінь, і ми не можемо собі дозволити відноситися до цього несерйозно. Через це всі рідкі побутові відходи звозяться зараз на ці очисні, очищуються, аналізи стоків відповідають до аналізів, які можливо скидати в річку. Тобто очисні дочищають все до дощової води, скажімо так. Приміняється метод окислення кислородом і метод бактеріального очищення рідких побутових відходів. Це два ефективних методи, які нам забезпечують ефект і гарний результат на виході.
Ця робота буде продовжувати і надалі. Я хочу нагадати, що ми обладнали 2 тижні тому пункт для видачі, безкоштовної видачі питної води. Він знаходиться з тильної сторони поліклініки напроти стадіона «Колос». Кожен бажаючий може в будь-який день з 7 до 17 ранку набрати чисту питну воду для власних потреб. Дякую всім.
Дякую.